Вітаємо на нашому смачному каналі. Ви навіть не можете собі уявити, який смачний плов із макаронів. Отже, сьогодні готуємо макаронний плов. Готуємо, як завжди, без затягування часу та зайвої балаканини. Для приготування нам потрібно п'ятсот грамів свинини, двісті грамів макаронів, одна велика цибулина, одна велика або дві маленькі морквини, шість-вісім зубців часнику, десять грамів приправи до плову, сіль за смаком, п'ятсот грамів води, олія для смаження. Моркву нарізати брусочками. Цибулю нарізати четверть кільцями. М'ясо нарізати кубиками. На великій кількості олії обсмажити цибулю близько двох хвилин. Додати м'ясо. Смажити ще п'ять хвилин. Додати моркву. Смажити ще п'ять хвилин. Додати часник. Додати спеції. Влити частину води. Дати закипіти. Смажити дві хвилини. Всипати макарон. Влити решту води. Перемішати і тушкувати під кришкою до готовності. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!